Третій принцип, про який заявив Зеленський, це неможливість компромісів і врегулювання ситуації на сході України через поступки територіями. Те ж саме, все це є в нашому меморандумі, який українська делегація передала російській стороні уже під час цих переговорів 2024 року. Отже, повне враження дежавю. Ми ходимо по колу. Маючи такого ворога, з такими претензіями, з такими амбіціями, іншого навряд чи варто чекати. І в рамках тих заданих форматів, які є, очікувати якихось проривних речей не варто. Це не тільки наша думка, не тільки думка експертного середовища в Україні чи моя особиста. До таких же висновків приходять і аналітики Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що українські чиновники наперед ігнорували та підривали переговори, які відбуваються в Стамбулі. Напередодні цих переговорів останнього раунду Пєсков заявляв, що немає підстав розраховувати на будь-які прориви. І це так. Він підтверджував і відкрито говорив, що Росія має намір забезпечити свої інтереси та виконати завдання, які Кремль поставив перед собою з початку повномасштабної війни. Тобто цілі не міняються, а тому не міняються і підходи, і дії. Ці дії затягувати переговори і демонструвати готовність з одного боку, а з іншого боку, безперервні повітряні атаки на міста України, жертви серед цивільного населення і постійні бойові зіткнення на лінії фронту. Разом з тим вони продовжують риторику щодо продовження переговорного процесу та узгодження меморандумів для того, щоб підготувати зустріч лідерів.